1000 гривень – це той ресурс, який може бути примножений і може давати певні можливості. Якщо ми говоримо про те, куди їх покласти, то якщо є можливість проінвестувати, то це чудовий вибір для пасивної інвестиції. На сьогодні формується, скажімо так, реально робочий механізм в Україні. Я говорю про земельні інвестиції, які дають можливість людині з невеликим статком, з невеликими можливостями стати учасником цього процесу. Оскільки процес, який є початковий, то на початку завжди шансів бути більш успішним є більше, ніж в подальшому. Думаю, це шанс, це хороший шанс. Я думаю, що це є досить відповідальна організація, так, фонд досить відповідальний, який є прозорий, який є публічний і який дає можливість в цей непростий час зробити такі інвестиції людям з невеликими статками саме, розраховуючи в подальшому на дохід.